Всім привіт! Я всіх вітаю сьогодні, хто зазирнув на мій канал. Сьогодні була жахлива ніч в Києві. От, я навіть не хотіла нічого взагалі знімати. Але показую вам своє життя, як воно є, тому вирішила все ж таки знімати, бо якось мені легше. От, тому розповідаю. Вчора я вечором після роботи, в мене видалися два вихідні дні. От, і я приїхала сюди дуже вже пізно вечором. Останньою електричкою такою у нас там є, їхала я. От, їхала, одна в вагоні їхала. І прийшла сюди десь в півдесятої я тут була вдома. От, і вночі в нас що? Чула, летіли шахеди, чула вибухи, чула роботу наших сил, наших хлопців. От, все це чула, прокинулася, вже просто думала, що зійду з розуму, почала читати, що там. Ну, ви знаєте, я вже не буду це казати, що повторювати, що там в нас, який жах. Мої співчуття тим, хто загинув, тим, хто втратив своїх дітей. Це таке горе, що, ну, це не можна навіть передати ні словами, ні якимись емоціями. От, <clears throat> я прокинулась вранці, одразу подзвонила сину, от, що там вони з мамою. У нас вдома все нормально. От. От. А я що, ну, вже сюди приїхала, і я. Що треба нам робити? Треба працювати. Треба, правильно мені сказала моя підписниця Олена. Привіт, Оленочка. Вона мені написала, що в неї тільки сила з'являється від цього всього. І треба тільки донатити і допомагати нашим Збройним силам. І треба не втрачати силу духа. От, і весь час, весь час тільки допомагати і бути. От, дух повинен, знаєте, бути дуже сильним. От, не можна якось, щоб, знаєте, нас зламали. Ну, неможливо. Бо це повинно бути покарано. Це зло повинно бути покарано. Ну, так не буває. І все рівно рано чи пізно, я впевнена, буде покараний. Всі ці люди, хто це робив, все. Ну, будемо бачити ми це. Я не знаю, я не впевнена. От, але, ну, може, хтось буде бачити.
Тому, а я працюю. А що робити? Треба працювати. От. І я приїхала, в принципі, я приїхала сюди посадити вже картоплю. Погода в нас сьогодні чудова, хоча передають, що буде знов вже це зниження температур, навіть приморозки знов буде. Ну, це як завжди, знаєте, коли почали в нас, розквітнули повністю яблуньки. От. Якщо через пару днів тут буде до мінус 5, то знов все померзне. Бачите, от тільки-тільки отаке чудове цвітіння, ну, такі аромати стоять чудові. Ця яблунька, там яблунька, тут вже розквітає. От, ну, буде дуже жаль знов. Але ж що робити? Тому ще не знаю, що в мене там буде з вихідними в травні, бо графік тільки в нас роблять. От, тому я ще не знаю, але я думаю, раз в мене вже ці 2 дні, треба саджати картоплю. Я вже, значить, оцей шматочок своєї землі, ну, скільки тут в мене, я вам не можу так сказати. Оцей весь мій квадратик, мабуть, тут десь до 2 соток, не більше. Може, оце якраз соточка, оце, що я вскопала. Я не знаю. Може, менше трошки. Не можу вам сказати. От, і я працюю зараз, працювала зранку встала і вже працювала цією своєю улюбленою лопатою, бо треба все ж таки землю перекопати. У мене немає ну, ніяких тут трактори наймати я не буду, бо в мене маленький шматочок, він тільки тут розвезе своїми цими колесами і так далі. Тому я копаю, мені не важко абсолютно. Свої інструменти я всі дуже люблю. Обіцяла вам, може, зніму таке, знаєте, окреме відео про всі свої інструменти. Оця лопата, чудо лопата, я її обожнюю. У мене купа відео на каналі. Хто вперше зазирнув, будь ласка, дивіться. От. Як я її працюю. От бачите, я вже все вскопала, витратила на це, може, годину свого часу. Я так, половиночку вскопала, пішла, полежала трошки, вийшла ще половинку. Мені дуже неважко працювати цією лопатою. Зараз я взяла другий свій інструмент, оцей зуб дракона. От. Теж мені дуже подобається. Це така, знаєте, як борона така, да? І я проходжу от зараз так поперек, да? Отак прямо йду і тягну, іду і тягну. І якраз витягуються якісь там ці сорняки, якась трава, бачите, вона витягується на цих таких вилах, я б їх назвала, да, такі. Ну, називається він так смішно, зуб дракона. Зараз я пройдусь, бачите, отут я вже пройшлась половинку, пішла, відпочила, ще оце маленький шматочок зараз пройду. Все. Потім візьму інший інструмент, в мене є такі дірочки робити.
Нароблю дірочок заздалегідь, так? Ну і вже потім там вже буду туди кидати, що покажу, ще зніму вам відео. От. І так посажу сама картоплю. Сама в дві руки свої. Ніякої допомоги в мене немає. Роблю сама. От, мені не важко. Мені там одна жіночка писала, що теж накупила якісь там інструментів, якісь там приладів цих і користується тільки лопатою. Ну, да? От. <laughs> Ну, не знаю. Я б, якщо б взяла б лопату і копала би оцей шматок простою лопатою, я б вже б лежала, мабуть, вже в лікарні. Розумієте? Тобто ця лопатка, ще раз повторюю, подобається мені тим, що нема навантаження на спину. Абсолютно взагалі. Тобто такою лопатою, ну це б я не знаю, б скільки би я рила цей городину цю. А це за годину я пройшла як міні-тракторець. О, тому ще раз дуже рекомендую, в кого ще немає її, вона скрізь продається. От, і ви будете собі, ну, якщо ви самі, у вас нема техніки ніякої, от як я, да, сама жінка в городі, нема допомоги. Да, тому це абсолютніший вихід. Абсолютніший. Звісно, що гектар ви не зможете, або скільки там соток ви не зможете, це важко. Але отак потрошки абсолютно нормально, абсолютно. Тому продовжую працювати, залишайтеся зі мною, буду показувати, що буду робити далі. Всім привіт! Я знов всіх вітаю, хто зазирнув до мене на канал. А я продовжую саджати картоплю, обробила свою діляночку. От. Зараз отак під шнуровочку роблю рядочки. От, і буду саджати картоплю. Ось моє насіннячко вже пустила оці пагонці, бачите? О, це моя картопля буде посаджена. І ще я купила таку. Ну, вона така їстівна. От, це білороса. Ну, тут, бачите, дуже багато оцих от, бачите, паростків іде. Я буду розрізати її. От, ще хочу її трошки посадити. Дуже гарна картопля, це домашня. Це я купила на ринку. Так, що буду обробляти? Буду отрутою, звісно, завжди обробляю. От, до речі, оці два рядки я не обробляла, так посадила, там вже, коли вийде, там буду поприскую, може потім. От, а цю буду обробляти. Ну, екологічно чисту <laughs> картоплю виростити дуже важко в наших умовах, коли наїздами, то я обробляю. Бо буває, може таке бути, що не приїдеш, а потім приїдеш, а від картопельки одні ці <laughs> Стовбурки. Так, тому оброблюю. От. Далі, що я буду кидати ще в луночку? У мене нітроамофоска, ну це завжди. Я туди кидаю попіл. От. Ну і якщо в мене вистачить сил, то я ще трішки землі буду брати з своєї оцієї гноїлки. Да? І буду так трішки теж туди додавати. Ну, це якщо в мене вистачить сил на це. От, поки що все нормально. Єдине, що пішла вже спека. Звісно, треба було, якщо б в мене була оця земля заздалегідь якось підготовлена, але на все часу не вистачає. Тому і в 6-5 ранку, в 6-5 теж не хотіла я сьогодні вставати. Ну, зараз десь 12 година тільки дня, тому я думаю, що до двох я, <laughs> до другої, верніше, до другої години я впораюсь і все зроблю. І картопля буде посаджена. От, так що працюю.